Друзі, доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні ми будемо розмовляти про те, як користуватися програмою Alight Motion. Тобто, що це за програма, я вам розповім трохи пізніше. Але щоб почати, відкриваємо наш Play Store і у пошуку вводимо собі Alight Motion. Ось так, і качаємо собі її на телефон. І давайте її відкриємо, подивимося на інтерфейс і будемо розмовляти, як користуватися нею. Так, тут приймаємо все це. Добре. Так, це ми пропускаємо, це нам не потрібно. Закриваємо. Так, тут у нас реклама, теж пропускаємо. Так, і ось ми маємо нашу програму. І давайте я вам тепер розповім, що це взагалі за програма. Тобто це мобільний додаток для створення професійних відеоефектів, анімацій та редагування роликів прямо на телефоні. Тобто після відкриття ми можемо просто натискати кнопку плюс, я вам, звісно, покажу, щоб створити новий проект. Тобто давайте натиснемо, і що ми тут маємо? Ми вибираємо собі роздільну здатність, частоту кадрів і фон, залежно від того, для якої платформи ви монтуєте. Наприклад, YouTube, TikTok чи Instagram. І у нас тут є два елементи: це проект і елемент. Ну, давайте зробимо проект і давайте виберемо, наприклад, собі 9 до 16 у нас роздільна здатність буде Full HD, і давайте виберемо собі 60 FPS. І у нас, що у нас ще є тут? Фон. Ну, фон давайте буде, який є, Light Gray, давайте буде так. Окей, і тут після того, як все вибрали, натискаєте "Створити проект". Так, і у нас є зараз тепер з вами створений проект. Якщо бачимо, наскільки я розумію, то у нас буде приєднана ще ватермарка. Ну, це безкоштовний у нас. Зараз ми безкоштовно нею користуємося, тому буде ватермарка. І що ми тут ще маємо? На головному екрані тут у нас ви побачите таймлайн, тобто він буде знизу. Тут розміщуються всі відео, зображення, текст і ефекти. Щоб додати відео або фото, натискаєте плюс, який у нас знаходиться внизу справа, і у нижньому меню вибираємо потрібний елемент. Тобто давайте натиснемо на плюс і вибираємо собі, тут у нас є елементи або медіа. Дозволяємо тут до наших файлів доступ. Так, і вибираємо собі, наприклад, відео якесь.
Давайте я виберу, наприклад, це відео. І тут що ми маємо? Ось у нас наш таймлайн. Ми можемо його ось так от двигати у різні сторони, і ми тут бачимо, у нас наше відео проігрується. Що ми ще тут маємо? Усі об'єкти можна рухати, масштабувати, обрізати або додавати ключові кадри для створення плавної анімації. А саме ключові кадри — головна перевага Alight Motion, бо вони дозволяють змінювати положення, прозорість, обертання і інші параметри з часом. Тобто, як нам, наприклад, щось додати, так? Ми просто на таймлайні клікаємо на наше відео, і у нас тут, як ви бачите, появляється ось така у нас така менюшка знизу. І що ми тут маємо? Ми можемо собі обрізати відео, наприклад, якщо хочете обрізати, нажимаєте ось на цю іконку, і тепер у нас відео обрізане. Також для людей, які, наприклад, багато працюють, у нас є така кнопочка, бачите, стрілочка влево. Тобто це у нас ми можемо назад відмінити наші зміни і повернути наше відео, яким воно було. Тобто це дуже важливо для тих, хто багато працює, якусь помилку зробили і назад собі повернули так, як воно було. Ну, от, наприклад, давайте виберемо собі Move and Transform, тобто у нас тут є різні штуки, ми можемо собі відео це, наприклад, його, як ви бачите, перевертати собі, як захочете. Так? Тобто я поверну його назад. А також можемо розмір його змінити, наприклад. Ну, тобто це такі базові функції, якщо вам потрібно, користуйтеся. А що ще? У нас є також у програмі великий вибір ефектів, кольорових фільтрів, текстових стилів і переходів. Ви можете регулювати інтенсивність кожного ефекту вручну, щоб досягти бажаного результату. Тобто, наприклад, давайте ми з вами підемо до ефектів, додаємо ефект тут. І якщо бачите, у нас тут є купа різних ефектів, які ви можете собі використовувати. Тобто ви можете просто накласти якісь фільтри на відео, наприклад. Тобто давайте ось цей виберемо, це буде у нас яркість і контрастність. Тобто давайте його додамо. Так, ось ми додали його, і у нас тут, якщо бачите, така мала менюшка вилазить, де ми можемо собі пальцями просто ось так от робити. Ми можемо, наприклад, менше зробити яркість або більше. Так, ось воно у мене становиться більш ярким. І контраст теж. Тобто це такі базові також функції з ефектів. Що тут у нас ще є? Давайте подивимося.
Тобто, наприклад, якщо хочете текст додати, нажимаєте на текст, і текст в прогресі. От, наприклад, додаєте собі, додаємо. Так, і тепер ми маємо тепер текст у нас, так? І у нас, що ми маємо? Де він стартує у нас, з якої позиції, де він закінчується. Ну і так далі. Ось собі тут можете все редагувати. Також для музики або звукових ефектів просто достатньо додати аудіо з телефону, а готовий проект можна вже експортувати у відео або GIF у потрібній якості. Тобто, що у нас тут ще є? Тобто, наприклад, справа уверху в нас є ось такі три точки, і тут ви можете його, наприклад, повертати, можете сконвертувати його, також можете, ось тут є кнопка Extract Audio, тобто це ви витягуєте музику чи якийсь звук, звукову доріжку з відео. Також Media Info у нас є, тобто воно показує, що у нас в принципі за файл, який він по деталям, який в нього, наприклад, розмір і так далі. Тобто тут можете собі подивитися. І коли, друзі, ви закінчили, наприклад, собі редагування вашого відео, ви вже можете собі його створити, так, тобто все зберегти, і вже його можете, наприклад, собі експортувати. Для цього нажимаєте справа уверху цю кнопочку, і тут ми вибираємо, яке ви хочете у вас якість яку, і можете ще його залити до клауду, тобто в інтернет, і також можете як GIF його створити, тобто все, що хочете. Ну, давайте його просто збережемо, просто нажимаєте експорт. Окей, і тут, якщо бачите, ось у нас експортується наше відео, і зараз воно у нас збережеться на наш телефон. Ось як бачите, тепер його можете просто собі відкрити у галереї чи будь-де ще, і ваш проект, ваше відео тепер готове. Це, в принципі, все, мої друзі. Якщо вам допомогло відео, не забувайте підписуватися. Будемо ще для вас робити українською мовою контент більше, так що не забувайте лайкати. Побачимося скоро.